Я обожнюю м'які іграшки. Я дуже любила, коли мені дарували маленькі іграшки, особливо м'які, на день народження, на будь-які інші свята. Але з часом, коли сама стала мамою, я розумію, наскільки багато в них накопичується пилу, і це алергени, і це інфекції, і вірусні, і будь-які інші. Тому дуже-дуже з осторогою відносяться до таких подарунків. Але якщо все-таки подарували вашій дитині таку іграшку, то я хочу сказати, що для мене, наприклад, це моя порада, ці іграшки не мають бути здоровезні. Хай це буде маленький зайчик або ведмедик, але він буде якісний, буде з гарної матеріалу і обов'язково його раз на півроку термічно обробляти. Тому обов'язково перед тим, як купувати такі іграшки, проконсультуйтеся і з мамою, і з, можливо, якщо у вас є експерт в цьому питанні, і тільки потім робіть такі подарунки.